Вітання усім шанувальникам прекрасного. Прихована безодня. Пряма лінія з Богом. Ти маєш зробити добро зі зла. Не знають, не усвідомлюють, а часом просто не хочуть бачити. В цьому випуску красивих новин роздивляємося шедеври геніального Уоллеса Чана і роботи українських дизайнерок, які роблять добро зі зла. Мене звати Юлія Гаврилова, і це канал про речі, що роблять життя красивішим. Сподіваюся, ви вже підписані на цей канал. Якщо так, то давайте починати. Якщо ні, ви знаєте, що робити. Уоллес Чан – один із найвидатніших митців сучасності. Це справжня людина-галактика. Про таких людей я завжди кажу, що у них пряма лінія з Богом. З 4 по 10 вересня цього року виставка на честь ювілею творчості Уоллеса Чана проходила у лондонській штаб-квартирі аукціону Крістіс. І це унікальний досвід за всі 257 років існування аукціонного дому. Тому що ніколи раніше в трьох залах, які віддали під виставку, нічого, окрім аукціонів, ніколи не проводилося. Локацію повністю трансформували саме під виставку. Уоллес Чан особисто розробив дизайн вітрин і залів, і таким чином повністю змінив інтер'єр під свій дивовижний світ. Експонатами виставки під назвою «Колесо часу» стали 150 коштовностей, з яких 20 ніколи раніше не виставлялися на широкий загал. Звісно, мистецтво Уоллеса Чана занадто об'ємне, аби вписати його в рамки невеличкого інформаційного сюжету. Тому я пропоную помилуватися лише деякими шедеврами, які було представлено на виставці. Адже для мене, наприклад, це як споглядання зоряного неба. Дивишся і відчуваєш себе нехай невеличкою, але часточкою Всесвіту. The Wheel of Time, тобто «Колесо часу», це не лише назва виставки. Це сет із 12 титанових кольє, оздоблених сапфірами, безколірними й жовтими діамантами і перлинами. Ось він автор на фоні сету, що розміщувався по колу в вітринах в центрі одного із залів. Зверніть увагу, тварини по колу – це талісмани року у 12-річному східному циклі. Метелики – це один із найулюбленіших символів Уоллеса Чана, тому вони були представлені не лише в мініатюрних формах, але й в ювелірних скульптурах. Метелик – це символ переродження, вічного життя. Зокрема, ось цей шедевр має назву «Вічний танок. Казка вітру».
І для його створення було використано один із найвідоміших винаходів Уоллеса Чана, а саме ювелірну порцеляну. На вигляд, цей матеріал, який виготовляється за секретною формулою, дійсно нагадує порцеляну, але він в декілька разів міцніший за сталь. А ще деталі метелика складаються із титану, жовтих і безколірних сапфірів, цаворитів, рожевих сапфірів, кристалів і перламутру. А ось дуже своєрідні, але від того не менш прекрасні люди-метелики. А це вже інша брошка, її назва «Радість життя». Радість створюють сині фантазійні сапфіри, цаворити і діаманти. Метеликами ювелірна ентомологія не обмежується. Вона являє собою скульптуру, частиною якої є брошка у вигляді цикади, виготовлена з білого золота і титану і оздоблена трьома видами жадеїтів, фантазійними діамантами і сапфірами, цаворитами та кристалами. До речі, у Китаї цикада – це символ переродження, а символіка зеленого кольору для китайців теж відіграє велику роль. Також у галереї образів Уоллеса Чана нерідко фігурують пори року і концепція астрономічної світобудови. У відео про цитрини я показувала вам титанову скульптуру, в центрі якої великий цитрин відіграє роль сонця, ну а фігурки немовлят по колу символізують якраз пори року. А зараз ми теж роздивляємося з вами сезони, але не звичайні, а райські. І це серія брошок. Зокрема, на екрані зараз Едемська весна із титану, діамантів та рожевих сапфірів та Едемська осінь із класичними сапфірами. Особливе місце у творчості Уоллеса Чана займає аквамарин. На мій погляд, він взагалі з усіх сучасних ювелірів найкраще подає цей мінерал. Зокрема, у неземному кольє під назвою «Години» якраз ми бачимо крупний аквамарин, а крім того, тут присутня фірмова порцеляна, титан, ну а в доповненнях сапфіри і діаманти. Щодо аквамарину, то його оздоблено за авторською технологією. Ця огранка носить ім'я Уоллеса Чана. Іншим проявом любові до аквамаринів є кольє «Блакитна миля». Аквамарини у ньому мають інший відтінок, більш зеленуватий, наче справжня морська вода, і їхня загальна вага становить 575,24 карата. У доповненнях присутні аметисти, сапфіри і діаманти. Дуже цікавою є наступна скульптура, і її частину теж складає брошка, тобто ми вже роздивлялися з вами коштовності подібного типу. Ця композиція має назву «Легенда про чорний колір».
Велика чорна вставка по центру – це один з найбільших у світі чорних діамантів. А зараз ви роздивляєтеся ще один своєрідний прояв такого собі 3D-ефекту. В даному випадку жовтий діамант помістили всередину великого рутилового кварца. А назва кольє дуже красномовна – «Прихована безодня». А це вже тваринний світ, і цілком можливо, що читаючи чи дивлячись якісь матеріали про Уоллеса Чана, ви якраз цю роботу бачили, тому що вона дуже відома та впізнавана. Назва її «Краса величі». А ось в цьому персні ми знову бачимо аквамарин, але тепер вже у сусідстві із крупним сапфіром і рожевим турмаліном. Загалом персні такого типу – це ще одна візитівка Уоллеса Чана. Він виготовляє їх із титану або ж то порцеляни, і, як ви самі бачите, їх роблять за таким принципом, що об'ємна форма каблучки начебто заповнена цілком каменями. І це дає дуже виразний оптичний ефект такого собі рідкого та блискучого каменю, який наче перетікає всередині персня різними кольорами. З нагоди виставки в музеї Вікторії та Альберта також пройшла зустріч з Уоллесом Чаном, де він презентував свій творчий доробок і поспілкувався з журналістами та шанувальниками. І ця зустріч мала величезний відгук. Після цього усі авторитетні видання написали приблизно наступне, що Чан перейшов із статусу митця ще й до статусу справжньої знаменитості. І схоже, що це перевтілення самому Уоллесу Чану не дуже до душі. Безумовно, робота художника в наш час передбачає певну публічність, і це абсолютно природньо, що шанувальники хочуть бачити і спілкуватися із митцем, але сам він буквально на тій самій зустрічі зауважив, що в першу чергу щасливий від того, що має змогу займатися творчістю. Я щасливий, що я художник. У світі є багато знаменитостей з різних секторів, але я лише художник, який намагається творити. Якщо я вважаю себе знаменитістю, я, ймовірно, потраплю в пастку цього лейбла і буду обмежений цим титулом. Я просто хочу бути собою і бути вільним. Я ж можу лише побажати майстру і далі залишатися вільним і продовжувати творити ще хоча б років 50, а краще більше. Тому що зараз особливо це дуже важливо, коли, якщо чесно, кожного дня все важче вірити чи то в Бога, чи то в якусь всесвітню справедливість, і постійно ловиш себе на думці, що з цим світом щось не так. Так ось споглядання робіт Уоллеса Чана особисто мені дарує якусь надію, що у людства все ж таки є шанс.
якщо в цьому світі несправедливому і безнадійному, а все ж таки залишається місце такій рукотворній красі і існує такий геній, як Уоллес Чан. А тепер ми з вами спускаємося із космосу на Землю і повертаємося в Україну, де, на щастя, теж є дизайнерки, які створюють красу із дуже негарних і навіть жахливих речей. У продовження цього сюжету я розповім вам про двох неймовірних дівчат. Першу звати Ольга Данченко, вона із Тернополя, і з початком повномасштабного вторгнення дівчина стала волонтерити. Зараз вона продовжує забезпечувати військових шляхом збору звичайних донатів, а крім цього вона запустила виробництво прикрас із відпрацьованих гільз. Ба більше, під час найпершої поїздки на передову Ольга зустріла там своє кохання. Хлопця звати Сергій, він воює ще з 2014 року і зараз він командир другої роти 2-го батальйону 67-ї окремої механізованої бригади «Сталева сотня». Колекцію теж назвали «Сталева сотня» на честь роти, де служить Сергій, і до цієї колекції входять персні, сережки, браслети, кулони та брелоки. Їх виготовляють із латуні, а потім вставляють краї гільз. Виготовленням прикрас займається батько Сергія, який не є професійним ювеліром, але він опанував необхідні техніки заради сина. Після війни Ольга збирається перетворити виробництво на ветеранський бізнес, а поки що обмінює прикраси на донати для ЗСУ. Придбати прикраси із гільз можна на сторінці в Інстаграмі за мінімальний донат у 500 гривень. Я залишу вам посилання в описі під цим відео. На відміну від Ольги, наступна дівчина, про яку я хочу вам розповісти, є професійною дизайнеркою і звати її Тетяна Чорна. З 4 по 8 вересня вона представлятиме свою творчість в Бухаресті на румунському ювелірному тижні. І везе вона туди дуже важливу колекцію під красномовною назвою «Все про російську дружбу». Це прикраси, виготовлені із понівечених осколками міни ракет металевих парканів. Насправді Тетяна Чорна дуже талановита і особливо українська дизайнерка, і вона працює з різними форматами в більш класичному ключі і в напрямку контемпорарі, тобто з нестандартними формами та матеріалами, як в даному випадку. І як на мене, це дуже круто, що з-поміж дуже різнопланових насправді колекцій Тетяна обрала саме цю, для того, щоб своєю творчою ювелірною мовою показати європейській аудиторії те, чого вони не знають, не усвідомлюють А часом просто не хочуть бачити. Тетяна Чорна не єдина українка, яка представлятиме нашу країну на румунському ювелірному тижні. Там будуть і інші українські дизайнери, тому я планую найближчим часом розповісти вам саме про цю подію і про тих українських дизайнерів, творчість яких на ній буде представлено. А поки що я прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте про такі особливі прикраси, створені українськими дизайнерками. І, звичайно, не забувайте підписуватися на цей канал і ставити вподобайку цьому відео. Крім того, хочу повідомити, що я завела сторінку на BuyMeACoffee і Монобанку, тому якщо ви хочете підтримати канал фінансово, таким чином допомогти його розвитку і отримати певні привілеї, усі необхідні покликання я залишаю в описі під цим відео. А завершити це відео я хочу цитатою американського поета Роберта Пена Уоррена, яку я пригадала, коли роздивлялася прикраси із відпрацьованих гільз та простріляних парканів. Ти маєш зробити добро зі зла, тому що більше його немає із чого зробити. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.